Е, Мене звати Ярослав, я львів'янин. Мені дуже приємно бути зараз тут, на площі біля пам'ятника Шевченка. Приємно бути у Львові. Я представляю громаду українців провінції Malaga, це Андалусія, Іспанія. І, зокрема, представник громадського об'єднання Майдан Malaga. Громадське об'єднання, яке організувалось в перші дні Майдана. І ми допомагали Майдану. І коли сталося, почалась війна, ми активно допомагаємо Збройним силам, біженцям, пораненим. Зокрема, цей, цей рік трагічний для України. Ми активно допомагали і передавали на країну мед, мед, медичні препарати, одяг для військових, теплий одяг, медикаменти до госпіталя.
Для початку представтеся, будь ласка.
Мене звати Петро.
А яка ваша посада чи як вас?
Е, в нас нема ні посад, у нас нема. Це громада Іспанії, е, Андалусії з допомогою Майдану, його Майдан Malaga. Зібрали гроші на цей реанімобіль, який ми хочемо відігнати, вже вам розказали куди і як.
Розкажіть так конкретно, що там є? Чи там є якісь дефібрилятори, чи
Є, є абсолютно все, просто вони зараз тут не знаходяться, щоб, ну, по цих дорогах, ви знаєте, <laughs> трошки важко їздити. Абсолютно все є. Є фільтрація легень, штучна фільтрація легень, є е, спеціальний апарат для реанімації, є дефібрилятор. Машина практично укомплектована.
А скільки взагалі людей брали участь у цій?
Е, я вам хочу сказати, що тільки на нашому сайті, який сайт ми відкрили спеціально для цього волонтери крапка є ес, є такий сайт, тільки на тому сайті десь приблизно біля вісімдесяти людей. Це не рахуючи, що доключилася громада Мал-, е, Марбеї, е, там Estepona, Marbella, Сан-Педро. Дуже багато людей доключилося, ну приблизно десь в общій сумі, ну, біля тисячі людей було. Біля тисячі людей було. І дуже щиро віднеслися, дуже, ну, люди зрозуміли, хоч чимось якось допомогти, бо вони Так, їх болить.
Їх болить.
Їх